Слава Ісусу Христу! Сьогодні є за що дякувати Богу. Насамперед за погоду, я думаю, сьогодні багато були здивовані зранку, побачили сонечко. Але прийшовши на це місце, ми маємо за що дякувати, дивлячись на наших дітей. Сьогодні разом з вами я не буду говорити про що інше, тому що темою нашої сьогодні є відкриття недільної школи, навчання в цьому році. І я би хотів разом з вами пороздумати, що сьогодні Бог говорить про дітей, що є таке діти і як ми повинні поводитися з ними не тільки в церкві, а в щоденному житті. Я знаю, що серед присутніх тут людей немає байдужих до дітей. Хтось має дітей, хтось же має внуків, і ми колись були дітьми. Роздумуючи над питанням відносин Бога і дітей, батьків і дітей, церкви і дитини, багато мають різні думки, але Слово Боже на сьогоднішній день однозначно говорить, що діти – це не наша власність, що діти – це є Божий дарунок. І в книзі Буття в четвертому розділі, в першому вірші читаємо такі слова, що набула чоловіка або дитя від Господа, говорить Єва. В книзі Буття в тридцять третьому розділі, п'ятому вірші Ісав, побачивши жінок та дітей, сказав: «Хто то такі?» А той відказав: «Це діти, якими обдарував Бог свого раба». Діти, якими обдарував Бог свого раба. Нам здається, що діти – це є наша власність, і ми можемо з ними розпоряджатися, заставляти щось робити те, що вони не хочуть, просити, але якщо не допомагає, тоді шукати інші методи. Але Слово Боже однозначно говорить, що діти – це є не що інше, як Божий дар. Це є безцінний дар Божий і це є благословіння від Бога. Не всі бажаючі на сьогоднішній день, при найтакому сучасному розвитку медицини, не можуть мати дітей. Але Слово Боже говорить, що діти – це є Божий дар. Слово Боже говорить, що Бог знає дітей і піклується про них ще навіть до їхнього народження. Для людини це важко зрозуміти, тому що як можна піклуватися за дитину, коли вона ще не народилася? Але для Бога відкрите минуле, теперішнє і майбутнє. Він, знаючи про народження цієї дитини, він вже піклується, написано про неї ще до їхнього народження. У проповіді Ісуса Христа знаходимо думку, що для того, щоб війти в Боже Царство, Слово Боже говорить, потрібно не просто відповісти на Божий заклик, але проявити покору і віру, яка притаманна тільки дітям. Як не станете, як ті діти, не війдете в Боже Царство. Дітей ставить Ісус Христос приклад батькам для того, щоб війти в Небесне Царство.
Діти вони є щирими, вони сприймають все, як їм сказати, і дуже легко обманути дитину. Але Слово Боже говорить і застерігає, що ми несемо за них відповідальність. З того, що народилося і що виросте, відповідальність лежить на батьках. В Слові Божому є дуже багато місць, де говориться про відповідальність насамперед батьків в вихованні дітей. Сьогодні ми будемо розпочинати навчання в недільній школі, і багато батьків з полегшенням, напевно, зітхнуть, що якусь частину навчання, виховання буде мати недільна школа, відповідальність лежить і на них, якісь домашні завдання, контроль за виконанням. Але я хотів би зачитати одне місце, яке записане в книзі Псалмів, яке говорить про дітей і батьків, про виховання дітей і хто за нього відповідає. Книга Псалмів, сімдесят сьомий псалом з третього вірша і нижче. Що ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив, які поставив за свідчення в Якові, а закон поклав в Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам, завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих. Його ж заповіді берегтимуть, і не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, поколінням, що серця свого не поставило міцно і що дух його Богу невірний. В цьому місці однозначно знаходимо відповідь на питання, хто несе відповідальність за виховання дітей і яка роль батьків в вихованні дітей. Не написано ні про загальноосвітню школу, ні про недільну школу, ні про сусідів, але однозначно все, що навчаються наші діти, воно лежить на нас, на батьках. Що ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам, те маємо сьогодні ми. Те, що нас навчили наші батьки, з тим ми приходимо до Бога.
Ми, звичайно, могли б знайти багато претензій до своїх батьків, десь колись нас недолюбили, можливо, не все розказали, нам би хотілося більше уваги, але сьогодні я хочу, щоб кожен з присутніх, дивлячись на дітей, подумав і нагадав собі, що сьогодні ми є батьками, і ця відповідальність на сьогоднішній день лежить на нас. Що навчили нас наші батьки, написано, того не сховаємо від їхніх синів, від наших дітей. Все, що навчили нас, ми повинні передати. Будемо розповідати дітям про славу Господню аж до покоління останнього, тому що ми не знаємо, коли це покоління останнє буде, коли буде другий прихід Ісуса Христа. Будемо розповідати про це, про силу Його, чуда Його, яке Він учинив. І Слово Боже говорить, щоб знало про це покоління майбутнє сини, що народжені будуть. Немає іншого правила передачі Божої любові, як від батьків до дітей. Звідки можуть знати діти наші про Бога, якщо батьки їм не розповідуть? Якщо батьки їм не розкажуть про те, що вони пережили самі? Кожна людина з присутніх тут, я думаю, проживши немалий вік на своєму житті, не один раз була свідком того, як Бог торкався тої чи іншої ситуації, допомагав. Але Слово Боже говорить, про це ми повинні розповідати своїм дітям, і вони встануть і будуть розповідати своїм дітям і положать на Бога надію свою. Сьогодні багато в світі можна почути шляхів успішного росту економічного чи іншого для тої чи іншої людини, але Слово Боже говорить, буде мати надію той, хто покладе надію свою на Бога і буде мати успіх. Не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим. В цьому місці говориться про те, що Бог хоче, щоб кожне наступне покоління було краще за попереднє. Якщо ми будемо розповідати тільки про щось хороше, а не будемо розповідати дітям про свої якісь невдачі і причини цих невдач, то, як кажуть в нашому народі, наші діти можуть наступити на ті самі граблі, на які наступали їхні батьки. Але Слово Боже говорить, для того ми повинні вчити, щоб наші діти були досконаліші, ніж ми. Сьогодні в нашому зборі, в нашій церкві розпочне діяльність наша недільна школа. Це є свято для дітей, напруга до батьків, для батьків, тому що потрібно буде разом з дітьми вчити домашнє завдання, контролювати цей процес.
Це напруга і для вчителів, тому що їм потрібно готуватися. І слава Богу, що в нашій церкві це поставлено, можна сказати, на хороший рівень. Наша церква не набагато більша за недільну школу. Нашим дітям в церкві приділяється немало уваги, але я хочу сказати, що цієї уваги ніколи не буває забагато. Сьогодні люди вкладають ту чи іншу справу, вкладають в банки, вкладають в будову, вкладають в рухомість і нерухомість, але найкраще вкладення, яке ми можемо зробити як батьки, це вкладення в наших дітей. І слава Богу за наших попередників, що ми маємо з чого розпочати. Приміщення недільної школи, не кожна церква має таке, яке ми маємо ми. Ми маємо хороший колектив недільної школи, який навчає наших дітей. Маємо хороші програми, хоча батьки часом ще і кажуть, що програми недосконалі, але ми можемо разом працювати над тим, щоб вони були кращими. Найкраще вкладення, яке може зробити людина в своєму житті, це вкладати в своїх дітей. Церква вкладає в наших дітей, тих дітей, які ходять до церкви, тих дітей, яких приводять бабусі, можливо, навіть їхні батьки не ходять. Але з цих дітей, я вірю, що виросте слідуюче покоління краще за нас. Тому що в час, коли ще я був такий, як діти, які є позаду мене, не було можливості навчати навіть дітей в школі. І навіть дуже часто стояли під церквами відповідні люди, які дивилися за тим, щоб до церкви не водили дітей, щоб їх не навчати. Вони думали цим, що церква не буде мати майбутнього. Але сьогодні ми маємо, хочу сказати і не побоюся, найкращий час за час існування церкви на Україні. Сьогодні відкриті двері не тільки для наших дітей, але й для тих дітей, які є на вулиці. Цей стадіон, який побудували біля церкви, він є хорошими дверима для тих дітей, які живуть поруч. Ми його ще не закінчили, але вже працюємо над тим, як тих дітей, які приходять, ми їх навіть не запрошували, тому що не завершили ще цього будівництва. Але кожного дня щонайменше двадцять-тридцять, навіть більше дітей приходять для того, щоб принести приємність своєму тілу, щоб побігати, Але вони бігають в церковному подвір'ї, бігають на території, можна сказати, яка належить церкві. І від кожного із нас, особливо від молоді, залежить, чи вони з цього місця підуть кращими, як прийшли, чи такими самими. Ми повинні думати не тільки про своїх дітей, а про все підростаюче покоління. На жаль, статистика говорить, що діти, які сьогодні, і діти, які були двадцять-тридцять років назад, вони є хворобливішими не тільки фізично, тому що сидіння біля комп'ютера, малорухливий спосіб життя, вони дають наслідки. І навіть те, що сьогодні в школі відмінили оцінки по фізичному вихованню для дітей, я думаю, через якихось десять-двадцять років наша нація відчує це. Дітям потрібно розвиватися. Розвиватися не тільки фізично, але насамперед духовно. І недільна школа розпочинає навчання для того, щоб душі дітей направити на цей вірний шлях, навчити Божих істин, Божих історій, навчити покори і послуху не тільки батькам, а насамперед Богу. В Старому Заповіті основною думкою проходить така річ, що справжня мудрість – це благоговіння перед Господом. Бог навчав страху людей, Бог говорив про благословіння, якщо ви будете слухати, і про прокляття для тих, хто не буде слухати. В Новому Заповіті основна думка – бути мудрим – це значить знати Ісуса Христа, бути покірливим Йому, виконувати ті накази. І це набагато легше, ніж в Старому Заповіті, тому що закон написано, виконати було неможливо. Але сьогодні ми живемо під благодаттю, і це трохи людей робить більш безпечними. Але ми повинні пам'ятати, в якому світі ми живемо. Повинні пам'ятати про ті небезпеки, насамперед, які чатують на наших дітей в сьогоднішньому світі. І не тільки в нашому, але й в дорослому. Недавно читав статистику про кількість людей, які щоденно гинуть від вживання алкоголю. І хочу сказати, що алкоголь і наркотики, вони вже входять до школи, і до закінчення середньої школи двадцять п'ять відсотків дітей вже знають, що таке наркотики, біля половини знає, що таке алкоголь.
Наші недалекі сусіди, Чехія, де загинуло тільки більше, трошки більше двадцяти людей від неякісного алкоголю, вони взагалі заборонили продаж. Але в нашій країні, коли прочитати статистику за один день, за один день, подумайте тільки, гине тридцять людей від вживання того ж неякісного алкоголю. І ми про це не знаємо, ми про це мовчимо. Ми живемо в жорстокому світі на сьогоднішній день і насамперед, думаючи про наших дітей, ми повинні огородити їх від цього. Сьогодні величезна відповідальність за наших дітей лежить на батьках, і ми не повинні з себе її знімати. Недавно мені доводилося бути на батьківських зборах в школі, тому що тільки розпочинається навчальний процес, збирають батьків, потрібно гроші на то, на то і на то. І батьки дуже багато претензій ставлять до вчителів, що хтось недобре вчить, не та програма, або забагато задають. І послухати так здається, що вони всю відповідальність хочуть з себе зняти, щоб за виховання їхніх дітей відповідали тільки батьки, відповідали тільки вчителі. В нашій недільній школі ситуація теж часом буває подібна. Підходять батьки, кажуть, або забагато нагружають, або програми не відповідають. Але хочу сказати, що і загальноосвітня школа, і недільна школа, вони тільки роблять щось для того, щоб полегшити справу нам, батькам. Дивлячись на програму загальноосвітньої школи, недавно був приємно вражений, коли відкрив підручник християнської етики, і дружина, листаючи його, говорить: дивися, тут пісня є з репертуару нашого дитячого хору. Не вчать дітей щось погано в школі, не вчать погано в недільній школі, але, не, але я хочу попередити, що всього наших дітей в цих школах не навчать. Слово Боже говорить, що ми, батьки, насамперед є відповідальними за цей процес, відповідальними за наших дітей перед Богом. І слухаючи оці всі речі, можна зробити деякі висновки. Що вся, абсолютно вся відповідальність, незалежно від того, де навчаються наші діти, навчаються вони в недільній школі чи не навчаються, відповідальність лежить тільки на батьках. Ми можемо вчити своїх дітей в різних школах, приватних школах. Вони будуть не знати, якими інтелектуалами, але перш за все ми повинні своїх дітей навчити слухатися Бога, знати про Його любов, привити їм віру в Бога ще з малих років. Настав юнака з малих років написано, і він до кінця свого життя буде вірним. Сьогодні ми будемо молитися за наших дітей, після того, як вони ще будуть мати маленьку програму. Але я хочу, щоб ми завжди молилися Не тільки за дітей, як за наших дітей, як за наше покоління, за майбутнє, але насамперед молитися за їхні душі. Тому що ця душа, незалежно від того, в якому вона віці перебуває, вона може належати або Богу, або лукавому. Від наших молитов, від нашого навчання, від нашого спілкування залежить, де будуть наші діти. Залежить їхнє майбутнє, залежить, в що вкладають їхні батьки. Наші діти – це майбутнє не тільки наше, нашої церкви. Наші діти, саме вони виконують те, що не встигли зробити ми. Наші діти мають виправити наші помилки, які ми вчинили у своєму житті. Тож не жалкуємо часу для наших дітей. І сьогодні будемо молитися, щоб Бог насамперед дав мудрості згори кожному із нас, дав терпіння, тому що виховати дитину потрібно не просто терпіння, а багато терпіння. Щоб виховати дитину, щоб вона зрозуміла, що ми хочемо для неї добра, ми повинні виховувати наших дітей в любові. Ми повинні виховувати їх в страху Господньому, тому що повинні пам'ятати, що наші діти – це є не наші діти. Наші діти – це є Божий дар, який Бог нам дав, так як ці таланти, що ми не просто зберегли їх і віддали таким, які Він дав, але щоб ми не вклали, і вони прийшли до Бога з більшим, ніж Він дав їх нам, батькам. Зараз ми будемо молитися. Будемо молитися за тих дітей, які є сьогодні тут, на цьому місці, але я хотів би, щоб ми молилися ще за тих дітей, які є далеко від Бога, за тих дітей, які, на жаль, сьогодні є не з батьками на цьому місці, за тих внуків, які не з бабусями і дідусями на цьому місці, щоб Бог, почувши молитви, Він дав відповідь, і душі цих дітей були спасені, були з Богом. Амінь. Помолимось.